Да? Та це я, значить, я просто набула таке життя. І зараз я прочитаю вірш, якраз який, це насправді не так, але я роблю вигляд, що цей вірш присвячений Полежаці і його дівчині. Називається восьме березня.
А, да-да-да-да-да-да-да-да.
Да, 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 точно, та, про ту саму, да.
Воно, воно.
Читаєте ви Пруста і Селіна, і Селінджера теж, бо ви поет. Вона прийде буха і агресивна, в кігтях букет. Вона одразу вам пред'явить список своїх жіночих скарг і зауваг і скаже вам, що ви вже зовсім лисий, що ви хробак, у вас шкідливих до стобіса звичок, ви квіти не даруєте жінкам. До того ж зовсім ви не романтичний, ви просто хам. А є чоловіки такі, що можуть купити шубу, дбати взагалі. Коли почнете заробляти гроші? Та ніколи! Людина ви нікчемна і убога, ви досі не помили унітаз. Нарешті її знудить на підлогу, але не вас, бо жінка ця над вами владу має і нею користується, а вже ж вона, така як є, вас надихає. І мене теж.
Клас.